Шок! Росіяни нищать медіа, а світ реагує на події. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи зможе медіабаза ІМІ відновити свою діяльність після атаки? У Дніпрі внаслідок ударів російських дронів сімнадцятого листопада було знищено регіональний хаб Інституту масової інформації «Медіабаза Дніпро», що розташовувалася в будівлі філії Суспільного. Рятувальники не пускають на другий поверх через обвал даху, стан обладнання невідомий. Унаслідок російського ракетного удару по місту Берестин поранено дев'ять людей, серед них шістнадцятирічний хлопець. Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, медики та інші служби оперативного реагування працюють на місці. Міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес оголосив, що його країна виділить один мільярд євро на закупівлю військового обладнання у С Ш А для України. Також Іспанія підтримує Україну, приймаючи біженців та виступаючи за вступ до Європейського Союзу. Президент України Володимир Зеленський здійснить візит до Туреччини для активізації мирних переговорів із Росією. Він наголосив, що наближення закінчення війни є першим пріоритетом України. Туреччина підтвердила участь у переговорах, але представників Росії там не буде. Вищий антикорупційний суд продовжить вісімнадцятого листопада засідання щодо обрання колишньому віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову запобіжного заходу. Прокурор просив арешт із заставою у п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Чернишову інкримінують незаконне збагачення та зловживання службовим становищем. Командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді повідомив про удари по Зуївській та Старобешівській теплових електростанціях на тимчасово окупованій частині Донецької області. У світі стався масштабний збій мережі веб-безпеки Cloudflare, що призвело до блокування доступу для деяких користувачів ChatGPT та соціальної мережі X. Компанія розслідує проблему та спостерігає відновлення послуг, але попереджає про можливі помилки. Президент С Ш А Дональд Трамп готовий підписати новий пакет санкцій проти Росії лише за умови збереження за ним фінального рішення щодо будь-яких обмежень. Він також запропонував розширити санкційний пакет, включивши до нього Іран. Легендарний португальський нападник саудівського Аль-Насра Кріштіану Роналду зустрінеться з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом у Білому домі вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час візиту наслідного принца Саудівської Аравії. Дослідники з університету Райса Сполучених Штатах Америки розробили двоетапний безкислотний метод вилучення літію, кобальту та графіту з відпрацьованих літій-іонних акумуляторів. Цей процес скорочує споживання енергії та виключає використання агресивних хімікатів.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!